Ласкаво просимо до нашої дискусії.
Вітаю! Сьогодні ми, знаєте, занурюємось у дуже складну, часом болісну тему емоційне заніміння після травми. Це той стан, коли почуття ніби, зникають, залишаючи таку порожнечу всередині. І ми хочемо поглянути на це відчуття як на символ, так? Чи це така собі захисна броня, яка потрібна, щоб вижити? Чи, може, це скоріше в'язниця, яка просто ізолює від життя, від інших?
Так, це справді парадокс. Тому що близькість, вона ж потребує відкритості, так, вразливості. А от пережитий біль, він робить саме цю відкритість майже нестерпною, навіть небезпечною, здається.
Угу. І оце підводить нас до ключового питання нашої сьогоднішньої розмови. Де ж починається той шлях до зцілення? Чи варто, можливо, наважитись на близькість, от попри всей страх, вірячи, що сам зв'язок, оця взаємодія може стати ліками?
Або ж навпаки, чи потрібно спершу зосередитись на собі, відновити якесь внутрішнє відчуття безпеки, бо, передчасний крок до близькості може лише поглибити травму, знову відкрити ті самі рани. Наша дискусія сьогодні буде спиратись на різні матеріали. Це і дослідження психотерапевтичних підходів, і нейробіологія травми, звісно, клінічні рекомендації, і, що дуже важливо, особисті свідчення людей, які, власне, це пережили. От я буду доводити, що зцілення починається саме зі сміливості. Сміливості йти назустріч зв'язку, тому що близькість, якщо її правильно побудувати, вона сама по собі є надзвичайно потужним цілющим фактором.
А моя позиція буде полягати в тому, що перш за все, от критично необхідно відновити внутрішній фундамент, оце відчуття безпеки в собі. Тому що спроба будувати близькість, коли всередині все хитається, це може призвести до ще більшого болю і просто закріпити травматичні патерни. Тому безпека спочатку, а зв'язок вже потім.
Добре, тоді почну зі своєї аргументації. Я виходжу з глибокого переконання, що людський зв'язок – це, знаєте, не просто якийсь бажаний результат зцілення. Це його основний двигун. От подивимося на принципи терапії ADEP. Це прискорена експеріенційна динамічна психотерапія, зокрема для пар. Цей підхід дуже добре показує, як подолання оцієї глибокої самотності, що несе травма, відбувається саме через створення резонансного такого емпатійного зв'язку. Спочатку, можливо, з терапевтом, а потім із близькою людиною. І ключовим тут стає отримання, як його називають, корекційного емоційного досвіду. Тобто, що це означає? Це бути по-справжньому побаченим, почутим, прийнятим у своїй вразливості. Отримати підтримку через погляд, слова, іноді навіть дотик, але обов'язково у безпечному контексті стосунку.
І от саме такий досвід, він має силу трансформувати глибоко вкорінені патерни страху, уникнення, як наголошує AEDP, переживання любові, радості, відчуття зв'язку – це не якась розкіш, це, по суті, життєво необхідні елементи для виходу з травми. Навіть, до речі, провідні міжнародні клінічні настанови, візьмемо британські NICE чи американські WADOT, вони рекомендують як першу лінію лікування ПТСР саме травмофокусовані підходи. Ну, наприклад, КПТ, що включає роботу зі спогадами, або EMDR – десенсибілізація рухом очей. І важливо, що ці методи, вони передбачають обережне, але активне опрацювання травми в межах безпечного терапевтичного альянсу, не в ізоляції. Бесел ван дер Колк у своїй відомій праці «Тіло пам'ятає все» він пише, що так, травма руйнує довіру, здатність до зв'язку. Але він також підкреслює, що стосунки мають неймовірну силу зціляти. Вони активують нейропластичність, здатність мозку змінюватися. Терапія, по суті, допомагає відновити цю природну здатність до зцілення через зв'язок. Можна навіть уявити таку близькість, як ліки. Знаєте, спочатку може бути дискомфортно, може навіть пекти трохи. Але саме це, зрештою, приносить полегшення і зцілення. От клінічний приклад Джона з дослідження ADP це чудово ілюструє. Він страждав від дисоціації, уникав близькості. Його зцілення почалося саме через терапевтичний зв'язок і поступове, дуже обережне відкриття до підтримки партнерки Мері, опрацювання глибокого суму, втрати разом з нею, відчуття її присутності, її прийняття – це стало поворотним моментом. Це дозволило йому пережити абсолютно новий досвід близькості і вийти з ізоляції.
Угу. А я, знаєте, дивлюся на це зовсім з іншого кута. Оце емоційне заніміння, відчуття нереальності себе чи світу, деперсоналізація, дереалізація – це ж не просто поганий настрій. Дуже часто це симптоми, характерні для дисоціативних розладів або того ж ПТСР, особливо, до речі, його комплексної форми – КПТСР. По суті, це захисний механізм мозку, його спроба, вимкнути свідомість від нестерпного болю, стресу, тривоги. Це біологічна реакція на перевантаження. Як от влучно зауважує той же Ван дер Колк, і це підтверджується численними нейробіологічними дослідженнями, травма буквально змінює те, як працює наш мозок і тіло. Наприклад, є дослідження, опубліковані в таких журналах, як JAMA Network Open, які показують, що у людей з емоційним занімінням може бути знижена реактивність амігдали, це наш центр страху в мозку, на певні стимули. Це не означає, що страху немає. Ні. Це складний процес пригнічення емоцій. Тіло може ніби застигнути у стані постійної загрози. І тоді навіть щось, здавалося б, нейтральне чи позитивне, наприклад, обійми, може сприйматися нервовою системою як небезпечний напад, викликаючи бажання відштовхнути або просто зникнути.
І це ж не свідомий вибір, це фізіологія працює. Досвід людей з комплексним ПТСР, яким вони діляться онлайн, скажімо, на форумах Reddit, він дуже яскраво це показує. Вони описують оце мимовільне емоційне відключення навіть з найближчими, остру потребу в самотності, в особистому просторі, відчуття внутрішньої порожнечі, постійну настороженість. Для них близькість часто асоціюється з небезпекою. А зцілення видається таким довгим, повільним процесом, який вимагає насамперед внутрішньої роботи. Травма, особливо та, що пережита в дитинстві, вона формує так звані внутрішні робочі моделі, такі несвідомі правила, де близькість дорівнює небезпека. І потім ці моделі, вони автоматично спрацьовують у дорослих стосунках, викликаючи захисні реакції – уникнення, відсторонення, раптову заморозку або навіть спалахи гніву. Тому я наполягаю, намагатися форсувати близькість, коли людина перебуває в такому режимі виживання, коли її тіло просто кричить про небезпеку, це величезний ризик. Ризик ретравматизації, поглиблення ран, провокування ще сильнішої дисоціації, переходу в стан завмирання, що описується в полівагальній теорії як дорсальний вагальний стан, це може просто підтвердити найглибші страхи людини. Світ небезпечний, довіряти не можна. Тому, перш ніж ризикувати у стосунках, потрібно збудувати оцю перевірену довіру до себе, до своєї здатності витримувати емоції та відчувати себе в безпеці. І емоційне заніміння в цьому контексті – це не в'язниця, це необхідна захисна броня.
Я розумію вашу логіку щодо захисної функції, звісно, і погоджуюся, що заніміння часто починається саме так, як спроба вижити в якихось нестерпних обставинах. Але дозвольте запропонувати трохи інший погляд на його довгострокові наслідки. Коли безпосередня загроза минула, оця броня, вона може стати пасткою, бо вона ізолює не лише від болю, а й від усього спектру людських переживань, включно з тими, що мають потенціал зцілення – радість, тепло, відчуття зв'язку, любов. Як ми вже згадували, та ж ADP підкреслює, що саме ці позитивні афективні переживання, але в контексті безпечних стосунків, є ключовими для трансформації, а заніміння воно блокує доступ до них і, відповідно, заважає опрацюванню травми. Ви говорите про безпеку як передумову, але я вважаю, що абсолютна внутрішня безпека – це радше результат процесу, а не його стартова точка. Безпека твориться поступово, крок за кроком, у взаємодії з надійним іншим. Ті ж травмофокусовані підходи, що рекомендовані NICE та інші гайдлайни, вони ж не вимагають від людини спершу досягти якогось повного внутрішнього спокою. Навпаки, вони створюють безпечний простір, де можна обережно, дозовано торкатися болючих спогадів та почуттів, маючи підтримку терапевта.
Тож, чи не є заніміння в довгостроковій перспективі саме тією в'язницею, що просто не дає вийти назустріч можливому зціленню через зв'язок?
Ви торкаєтеся, так, ключового моменту про довгострокові наслідки. Але я не можу погодитись, що відповідь – це просто наважитись на зв'язок. Ну, це звучить так, ніби це питання лише сміливості чи якогось вибору. А я ж наголошую на фізіологічній реальності. Це не просто погана звичка чи психологічний захист, який можна взяти і свідомо вимкнути. Це глибоко вкорінена реакція нервової системи на перевантаження. Огляди розладів деперсоналізації і дереалізації, дані про зміни в роботі амігдали, префронтальної кори, всієї стресової осі, гіпоталамус, гіпофіз, наднирники або ГГН – все це вказує на реальні біологічні зміни. Тіло сигналізує про небезпеку, про неможливість витримати інтенсивність контакту. І ігнорувати ці сигнали, намагаючись прорватися до близькості, це може бути не просто контрпродуктивно, а й шкідливо. Ну це, знаєте, як намагатися бігти марафон зі зламаною ногою, просто наважившись. Спочатку треба дати кістці зростися, так? Хоча б якесь базове відчуття безпеки всередині. Люди, які описують свій досвід, вони говорять саме про це. Тіло саме відключається, це неконтрольовано. Як можна будувати безпечний зв'язок, якщо сам акт наближення сприймається тілом як загроза? Оця концепція «тіло пам'ятає все» означає, що форсування близькості може бути сприйнята саме як повторення минулого досвіду порушення кордонів чи навіть насильства.
Так, але ж це дуже важливе питання. Як же тоді почати, якщо саме наближення викликає таку реакцію? Але чи не є відповіддю саме те, як відбувається це наближення? Я ж не кажу про форсування чи ігнорування сигналів тіла. Я кажу про створення такого типу взаємодії, де ці сигнали так визнаються, поважаються, але водночас обережно кидається виклик уникненню. От повертаючись до терапевтичних підходів, як AEDP, безпека там не виникає миттєво, вона будується поступово в самому процесі. Терапевт з перших сесій допомагає клієнту робити такі мікрокроки до контакту спочатку з терапевтом, де є гарантія прийняття, розуміння, це може бути просто зоровий контакт, визнання найменшого прояву емоції. Як у випадку того ж Джона, він спочатку дисоціював навіть під час сесій, але терапевт не форсував, ні, він і визнавав його стан, допомагав йому помічати реакції тіла і лише потім дуже обережно залучав Мері. Саме ця поступова підтримуюча взаємодія дозволила йому вийти зі стану відключки і пережити щось нове. Очікування якогось абстрактного, повного внутрішнього зцілення перед тим, як ризикнути встановити зв'язок, ну, це може тривати роками, залишаючи людину в ізоляції, яка сама по собі є травмуючою.
До речі, ті ж гайдлайни NICE згадують тактику активного спостереження на ранніх етапах, але лише як тимчасовий захід, а не як довгострокову альтернативу активному лікуванню, яка часто включає роботу зі стосунками.
Але ж саме ця початкова фаза, про яку ви говорите, оці мікрокроки, вона ж вимагає вже певного рівня внутрішньої стабільності, щоб їх взагалі зробити. Якщо людина перебуває в глибокому режимі виживання, навіть мінімальний контакт може стати тригером. Згадаємо знову досвід людей з КПТСР. Вони описують, як важко буває просто перебувати в одній кімнаті з партнером, не кажучи вже про якусь емоційну відкритість. Спроба такого мікрокроку без належної внутрішньої підготовки може призвести до зриву, до ще глибшої дисоціації, як це, до речі, було з Джоелом на початку його терапії. І це лише закріпить переконання «я не можу, близькість – це не для мене, світ небезпечний». Тому я наполягаю на необхідності етапу внутрішньої стабілізації перед тим, як активно працювати над міжособистісною близькістю. І це може включати розвиток навичок саморегуляції, тобто вміння заспокоювати себе, коли піднімається тривога, роботу з внутрішнім критиком, який часто заважає довіряти собі та іншим, розвиток самоспівчуття. Іноді для цього потрібна індивідуальна терапія, спрямована саме на ці навички. В деяких випадках може бути доцільною і фармакологічна підтримка, наприклад, антидепресанти групи СІЗС, якщо є супутні депресія чи тривога, які заважають стабілізації. Лише коли людина має хоч якийсь внутрішній острівець безпеки, коли вона знає, як собі допомогти у важкий момент, лише тоді міжособистісна близькість може стати по-справжньому безпечним полем для зцілення, а не якимось мінним полем тригерів.
Ви слушно наголошуєте на важливості внутрішніх ресурсів і, звісно, біологічної основи. Я визнаю, травма глибоко вражає тіло та мозок. Але чи не є ключовим тут саме те, що ви згадали раніше, нейропластичність? Це ж фундаментальна властивість нашого мозку, його здатність змінюватися, перебудовуватися під впливом досвіду протягом усього життя. І саме новий досвід безпечного зв'язку є одним із найпотужніших каталізаторів цих змін. Терапевтичні методи, які ми згадували, EMDR, соматичні підходи, та ж травмофокусована КПТ, вони ж працюють не в вакуумі. Вони створюють умови, де людина може зустрітися зі своїми тілесними відчуттями, емоціями, спогадами, але не наодинці, а в присутності іншого, хто забезпечує безпеку та підтримку. Саме цей досвід переживання старих почуттів у новому безпечному контексті дозволяє мозку перезаписати старі травматичні нейронні шляхи. Зцілення тілесних реакцій відбувається не лише через внутрішню роботу, а й через отримання нового досвіду у стосунку. Повертаючись до Джона, він не просто навчився регулювати себе.
Він навчився приймати тепло і підтримку від Мері, дозволяти собі плакати поруч із нею, не відключаючись. Саме цей новий реляційний, тобто стосунковий досвід змінив його внутрішній стан і його тілесні реакції. Нейропластичність активується через взаємодію.
Я цілком погоджуюся з існуванням нейропластичності, це, звісно, беззаперечний факт. Питання в тому, наскільки легко її активувати, коли йдеться про глибокі травматичні зміни. Не варто недооцінювати масштаб цих змін. Справді, дослідження вказують не лише на зміни в амігдалі чи префронтальній корі, а й на можливі довгострокові дисфункції осі ГГН, що регулює стресову відповідь, зміни в гіпокампі, який відповідає за пам'ять. Емоційне заніміння – це ж не просто психологічний вибір, це може бути наслідком фізіологічного стану завмирання, про який говорить полівагальна теорія. Нервова система буквально переходить в режим енергозбереження та відключення від зовнішнього світу як останній засіб самозбереження. І цей стан потребує специфічних інтервенцій, спрямованих саме на відновлення базової нейрорегуляції, на те, щоб розморозити нервову систему. Не можна просто силою волі чи якимось бажанням змусити себе відчувати зв'язок, пеку, коли вся фізіологія кричить про небезпеку. Більше того, дослідження передачі травми між поколіннями, наприклад, у нащадків, хто пережив Голодомор чи Голокост, вказують на можливі епігенетичні зміни, тобто зміни в експресії генів, як от згадувані NR31 чи FKBP5, що пов'язані зі стресовою реакцією, які можуть передаватися нащадкам і робити їх більш вразливими до стресу та певних патернів реагування. Це ще більше підкреслює, наскільки глибоко біологічно вкоріненими можуть бути ці стани недовіри та завмирання.
Вона була зруйнована травмою. Як навчитися довіряти іншим і, що, мабуть, не менш важливо, собі? Я переконаний, що довіра, так само як і безпека, вона не виникає з нічого. Вона народжується і зміцнюється через позитивний досвід, через ті самі малі послідовні кроки до контакту в безпечному середовищі, чи то терапевтичному, чи то в особистих стосунках, де людина зустрічає не осуд чи відторгнення, а прийняття, розуміння та надійну підтримку. Кожен такий вдалий досвід, коли ризик відкритися виправдовується, стає такою собі цеглинкою у відбудові зруйнованої стіни недовіри. Саме так, поступово через реальний досвід будується те, що в AEDP називають перевіреною довірою – verifiable trust, тобто довіра, що ґрунтується не на сліпій вірі, а на пережитому досвіді надійності. Знову приклад Джона. Спочатку його довіра була дуже обмеженою, можливо, спрямованою лише на терапевта. Але через досвід того, як Мері приймала його вразливість, не відверталася, він зміг ризикнути і відкритися їй більше.
Цей досвід став реальним доказом того, що близькість може бути безпечною. І це змінило його здатність довіряти.
Ваша ідея про перевірену довіру через досвід, вона звучить логічно, так, але чи повною мірою вона враховує глибину недовіру у людей, чия травма пов'язана саме зі зрадою, з насильством з боку близьких або тих, хто несе тягар міжгенераційної травми? Візьмемо, наприклад, наслідки Голодомору в Україні. Дослідження, як от роботи Горбунової та Климчук або Безо, говорять про передачу певних патернів поведінки та світосприйняття глибоко вкоріненої недовіри до влади, до зовнішнього світу, а іноді і до сусідів чи навіть родичів. Оцей режим виживання, що передається з покоління в покоління, часто включає гіперпильність, очікування підступу, недовіру як базову стратегію захисту. Для таких людей або для тих, хто пережив важке насильство в дитинстві, саме поняття безпечного середовища чи надійної підтримки може бути чужим або навіть підозрілим. Перш ніж вони зможуть ризикнути довіритися комусь зовні, їм критично важливо навчитися довіряти собі, своїм відчуттям, своїм інстинктам, своїй здатності розпізнати небезпеку і захистити себе. Побудова цього внутрішнього відчуття безпеки, розвиток самоспівчуття, вміння покладатися на себе – оце може бути необхідним першим кроком. Без цього внутрішнього фундаменту будь-яка зовнішня взаємодія може постійно сприйматися крізь призму потенційної загрози, незалежно від реальних намірів іншої людини. Тому спочатку довіра до себе, а потім вже ризик довіритися іншим.
Отже, підсумовуючи свою позицію, шлях до відновлення близькості після травми, він безумовно складний і сповнений ризиків. Так. Проте я переконаний, що саме у сміливості йти назустріч зв'язку, але робити це в безпечному, емпатійному, підтримуючому середовищі, лежить ключ до глибокого зцілення. Опрацювання травми, вихід з ізоляції, заніміння та повернення до повноцінного емоційно насиченого життя відбувається через трансформаційну силу оцього корекційного емоційного досвіду у стосунках. Як показують підходи на кшталт ADP та підтверджують дослідження нейропластичності, сам зв'язок, якщо його встановити правильно, може стати найпотужнішими ліками.
Мій підсумок буде таким. Першочерговою є повага до сигналів тіла та визнання глибокої потреби у внутрішній безпеці та саморегуляції. Емоційне заніміння – це часто не вибір, а фізіологічна необхідність, та сама броня, яку не можна просто скинути за бажанням. Форсування близькості без належної внутрішньої підготовки, без відчуття безпеки всередині себе може бути не лише неефективним, а й шкідливим, ретравматизуючим.
І про це свідчать і нейробіологічні дані, і численні особисті історії. Часто шлях зцілення – це спочатку внутрішня подорож, відновлення контакту з собою, своїм тілом, своїми потребами і побудова довіри до себе. І саме цей внутрішній фундамент згодом створює можливість для побудови здорових, безпечних та глибоких зв'язків з іншими.
Очевидно, що це надзвичайно складне питання, таке, що немає однієї універсальної відповіді для всіх. Обидві перспективи, які ми сьогодні обговорювали, вони висвітлюють критично важливі аспекти процесу зцілення від травми. Емоційне заніміння, воно справді може бути одночасно і необхідним захистом у певний момент, і серйозною перешкодою на шляху до відновлення стосунків та повноцінного життя згодом.
Саме так. Шлях до зцілення є глибоко індивідуальним. Він залежить від безлічі факторів – типу та тяжкості травми, особистої історії людини, її внутрішніх ресурсів, наявності чи відсутності підтримки. Матеріали, на які ми спиралися сьогодні, від терапевтичних моделей до нейробіології та особистих свідчень, вони лише окреслюють контури цієї величезної і складної теми.
Сподіваємось, наша розмова запропонувала слухачам різні кути зору і, можливо, спонукала до подальших роздумів, самопізнання або ж пошуку шляхів допомоги. Важливо пам'ятати, що існують ресурси та фахівці, готові підтримати на цьому шляху. Джерела, які ми згадували, описують різні форми допомоги. Це і психотерапія, і групи підтримки, а в кризових ситуаціях і гарячі лінії психологічної допомоги.
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.